Наполегливість та кропітка праця завжди дає результат. Це довели юні вихованки танцювальної студії з Тернополя. Нещодавно Соломія Стельмах та Віолетта Шкарупа повернулися з чемпіонату танцю, котрий проходив у Сполучених Штатах Америки. Для Соломії Стельмах участь в міжнародних змаганнях не є новою. Дівчина пригадує, їх помітили на конкурсі в Польщі. Відтак і запросили на чемпіонат в Америку. Своїм результатом танцівниця задоволена.
Там є три етапи. Ти танцюєш три рази, і я попала в півфінал. Коли я станцювала півфінал, ми вже <laughs> готові були йти, але назвали мене у фіналі, і наступного дня зранку я виступала в фінал і посіла четверте місце серед шістьох, тому що фінал вибирають шість, це на всіх чемпіонатах світу.
Про високий результат свідчать і медалі, здобуті на змаганнях.
Це з четвертого місця з соло, і я всюди попала в топ шість. Також ми взяли бронзу з Віолетою, з дуетом. Цей дует має якось з дві тисячі двадцять третього року, але ми його вічно оновлювали, оновлювали і ставали ще сильнішими, сильнішими і сильнішими.
Танцювала Соломія в дуеті з Віолетою Шкарупою. Дівчина показує й інші нагороди.
Це за бронзу за дует, а це велком давали, ніби як ми приїхали з іншої країни, і нам давали такий ніби пам'ятка, що ми були на їхньому конкурсі. Це було неочікувано, що нас запросили. Ми не думали, що нас помітять, але нас помітили. І ми вже були дуже щасливі, що нас запросили, і почали готуватися.
Тож інтенсивна підготовка не була даремною. Як результат, третє місце з акротанцю та шосте місце з джазового танцю в дуеті. Проте, за словами Віолети, однієї підготовки недостатньо для високих показників.
Треба настроювати себе на перемогу, багато, дуже багато тренуватися, майже кожен день, як ми це робимо.
Тренує танцівниць Марія Дручок. Результати учениць називає чудовими. Про це свідчить сама присутність тернополянок на чемпіонаті, адже вони перші, хто представив Україну на такому рівні.
Туди, щоб попасти, треба відбірковий пройти. І ті дітки, які займали в своїх категоріях перші місця, вони потім між собою змагаються. Тому, звичайно, це високий рівень і е, потрібна дуже хороша підготовка. І, та, ну, і ми дуже чудово показали, я дуже рада.
Як розповіла тренерка, організувала чемпіонат одна з найавторитетніших танцювальних організацій світу ай ді о. На досягнутому команда зупинятись не планує, адже вже отримали запрошення на чемпіонат, який відбудеться наступного року.